Мені дуже подобається, що вони подорожують з нами з однієї кімнати в іншу. Я їм трохи пізніше дам місце посидіти. Закрили. Це магнітик. Це коалка. Це зірочка. Це сердечко. Та в мене лишилася кухня з ось цими прибамбасами. Давайте в ванну. Ти в ванні? Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Unpacking. Нагадую вам і трохи собі. Попереднього разу ми розбирали з вами дві кімнати. Я так розумію, що перша – це моя власна кімната, яка мені дісталася в дитинстві. Потім, скоріш за все, це була кімната у гуртожитку. І сьогодні подивимося, яка кімната може нас очікувати. Так, зіронька є. дві тисячі сьомий. У дві тисячі сьомому, скільки мені було років? Там мені було вісім, тут мені сім, тут мені десь п'ятнадцять було. Нічого собі, у дві тисячі сьомому році мені було п'ятнадцять. Який гарний час був. Тільки знаєте, чому був гарний час? Тому що по телевізору йшло дуже багато аніме. <laughs> Це, до речі, один з показників. Я думаю, що це одежа, яка, ну, чимось віддалено починає бути схожою на Сейлор Венеру, здається. Ну, тобто, бляха, це з аніме. Ось тут також фігурка є, яка за одягом також нагадує аніме Sailor Moon. Ну і поки все. Давайте розглядати, можливо, ми знайдемо ще якісь класні-класні підказки. Це огірки? А це хто там живе? Це що? А це, плані... це, це напевно, планування квартири, але поки що воно мені не треба. Давайте першу скринь, першу скриньку, першу коробку. Це в нас диск. Ставимо. Далі ще диск. Ставимо. Так, фігурка. Давайте я її ось сюди поки що поставлю. Це я не можу чіпати, хоча дуже шкода. Але я можу зробити, точніше повторити ось це. Ще диск. Це я навіть не знаю, дуже схоже на фотоальбом. Поки що дуже схоже на фотоальбом. Сорочка. Тут шафи в мене немає, тому, скоріш за все, вона в якійсь іншій кімнаті. Картина. Чому б ні? А давайте якось спробуємо, типу, аля симетрично, несиметрично, десь тут так, також вішати. Ой, знаєте, що я ще забула вам розказати, що в мене також був колись такий бумбокс.
Ой, він був дуже крутяцький, він мені дуже сильно подобався, тому що на ньому був таймер. На ньому можна було поставити, що, припустимо, там через дві години він має увімкнутися і грати ось таку-то пісню. І я собі ставила туди диск, який я не скажу, тому що соромно. Ось, і кожного ранку о шостій він мене будив. Було дуже прикольно, він мені дуже сильно подобався, але через те, що просто дуже багато часу пройшло, він почав розвалюватися, бо пластмаса, на жаль, не служить все життя. Вона рано чи пізно просто пересихає. Поки що поставлю його сюди, бо поки що не знаю куди. Далі поперсаємося. Це або диски, або диски, або диски. Тільки або диски для відіка, або диски для бумбокса. Каструля. А давайте планування глянемо. О, кухня. Я з каструлею на кухню. Тепер я знову повертаюся до вітальні. Це знову диск. Можу сюди його, до речі, поставити. Ще один диск. Це схоже на коробку з пазлами. Ще одна картина. Ще один жостик. Повертаємо його і кладемо ось так. Чесно кажучи, ніколи в житті б собі б не купила синій, в мене був білий. Е, це, напевно, гриль. Ну, мені чогось так здається, що це щось, що відноситься до кухні. Без поняття. Так, сюди знову повертаюся. Дивлюся, ще джойстик, червоний, жах який. Так, диск. Ще один диск можу сюди поставити, ще один диск можу сюди поставити. Це бляха-муха ковдра. <laughs> Ще диск. Так, де, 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 де. Уявляєте, більше немає вільного місця. Тому ставимо ось тут. І шкода, що я не можу ще трохи ось тут поприбирати та попідбирати там деякі речі, бо мені здається, що воно, воно тут не має бути, йому тут не місце. І килим. Ага. Так, давайте в спальню. Ой, клас. Ну що, погнали з першої коробулі. Це вовчок, це планшет, це для миші, це килимок, це миша, як несподівано, це клава. І це щоденник, я так думаю. Давайте його покладемо там, де він і має знаходитися. Далі ще один зошит. Якщо на спіральки, для мене це зошит. Це, мабуть, якась картинка. Ай, точно, дивіться, можна приколоти до дошки. В мене є така дошка, дуже зручна штука. Так, ще один зошиток.
Зошит, але не зошит. Олівці. А я можу сю-, О, я можу сюди вище складати. Супер. Так, ще одні олівці, ще одні олівці. Е, стирачка, ластик, хай буде тут. Стакашка, хай буде тут. Це візитниця, календарниця. Що це таке? Нотатниця? Не знаю. О, Монік, до речі, давайте поставимо сюди. Далі розглядаємо, що в мене є зошит. Годинник, але годинник має бути біля ліжка, але як же ж у нас тут біля ліжка нічого і нема. Це знову підколоти, скоріше за все. І це підколоти. Це підколоти. А не забагато підколоти? Це можна на ліжко, напевно, покласти. І вішак. Відкриваємо. Вішаки, звісно, та... А, ну да, в цілому ми зможемо щось складати сюди і не тільки одежу. Так, прибираю цю коробку. Так, зошит. Книга. Книга. <gasps> По висоті. Ем, давайте поки що сюди покладу, бо це іграшки, це іграшки. Це книжка. Де музика ділася? Це книжка. Дякую. Ще одна книжка. Так, цю прибрали. Плакатик нарешті. О, давайте я його повішаю у вітальню. Там в нас якраз усі воно плакати дислокуються. Хай вони будуть, хай буде тут. Так, знову в спальню біжу. Вішак. Джинси. Джинси. Давайте на ліжко складати. Фрізбі. Крутяк. Це кросівок? А, це кросівок. Ще один кросівок, нічого собі. Що це? Це дуже схоже на пилисмок, на малесенький. А ще це схоже на якусь шляпу для ванни. Але я не знаю, я не знаю, що це, тому я його кладу на підлогу сюди, я без поняття. Це ми знаємо, що. Це ми вже розкладали. Так, трохи ближче давай. Так, це ми також знаємо, що. Також розкладали. Е, сумка. Давайте поки що сюди поставлю, бо я, чесно кажучи, не знаю. В мене вона валялася по всій хаті, де тільки можна. <coughs> Якась сорочка, якась футболка, якась футболка, якась сорочка ще й вдавилася. Фартух, серйозно? Ну, припустимо. Так, це для йоги. Це піжамка. Це піжамка. Нічого собі в тебе піжамок. Так, це якась кофтинка. Це смітничок, але ми знаємо, що цей смітничок потрібно поставити у...
Тепер я розгублена. Тут десь поставити. Хай буде тут поки що. Повторювані речі вони такі. Так, гантельки. Коробочка мінус. Так, свинюша. Ну, свинюші місце тут. Системник. Міняю. Ну, сумочку можу, до речі, тут поставити. Дуже прикольно. Далі грамота. Ну, грамоту треба вдома, вдома, в кімнаті в своїй повісити. Це ми знаємо що, і це ми знаємо що. Щоб я так труси свої складала, ага. Ніколи в житті. Мені є що складати. Так, це, напевно, футболка, тому сюди. На піжаму не дуже схоже. Це я не знаю, що. Я і попереднього разу не знала, що це. Спідниця. Ось спідницю, скоріш за все, треба і повісити. Давайте спробуємо. Спідничка ось сюди. Хоча сюди можна і штані повісити, але в мене штані... В мене багато штань. Це, скоріше за все, якась моя робоча одежа. Так, труси. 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 Нарешті зошит якийсь. Давайте поки сюди покладу, чи то книжка, чи то зошит. Труси. Труси. Не труси, але близько. Так, ось це е, лапті. Прикол. Ще одні лапті. Ще. Нічого собі! Чого у нас так взуття багато? Мені здається, це не наше. Оце наше. Так, штані сюди. Спідниця. Бляха. Спідниця. Ось це є вішачок для спідниці. Так, зараз. Ось так. Це, мені здається, що якась моя робоча уніформа, тому що є ось ця позначка тиковки, чи що це, гарбуза, я не, ну, я не розумію поки. Тому також сюди. Ось так. Е, футболка. Е, футболка. Е, футболка. Це можна повісити, до речі. Ну, давайте штані складемо всі десь тут. Піжамки я ще не всі знайшла, але футболки я вже можу покласти також десь тут. Ну і робочу поки що покладу ось тут. Все, а все інше будемо розбиратися, бо я не знаю, сюди, можливо, можна черевики поставити. Що це? Хто ти є? Що ти є? Я не знаю. Давайте наступну кімнату розбирати. Погнали в ванну, а кухня мені найважче буде. Так, зубна щітка. Так, ми, ми переїхали до когось. Зубна паста.
Бо це хтось... Та не, я не знаю. Я не знаю. Кніпсер. Добре, це хто не зна, це нігті обрізати. Так, щітка. От, до речі, можна так. Сюди. Все моє, все має бути окремо. Косметичка. А, пігулки протизаплідні. Дезік. А, парфуми. Щітка. А тут, а, можна сюди повісити, дивіться, прям місце там йому. Так, сюди мої шампуні, бальзами, гель, гелі для душу. Так, це, це ховаємо. Я не знаю, навіщо так казати, але, ну, коротше, поклали туди. Освіжувач повітря, скоріше за все. Давайте сюди поки що поставлю. Чи є ось тут місце? Чому тут для мене ніде місця нема? У мене зараз буде істерика. Буду кричати, ви ж знаєте мене. Мені кричати як дурному. Так, наступна кімната — кухня. Є дві спальні, які мені недоступні. Давайте ось сюди ще збігаємо. Підручник. Ту-ту-ту, підручник. Так, ще один підручник. Бляха, тут є якісь цікаві речі, і треба все це порозглядати терміново. Купа підручників. Хоча, з іншої сторони, можна і сюди та ставити. Ану, де там та книга? Книжуля. Сюди. Сюди. Чому ні? Мені здається, це одна серія. Це не знаю. Це сюди. О, яка мила фігурка. І дуже вона пасує сюди, до речі. І ще один зошит. Я не хочу фотографуватися. А він влізе ось сюди. Так, <laughs> котик, це точно в спальню. Мені дуже подобається, що вони подорожують з нами з однієї кімнати в іншу. Я їм трохи пізніше дам місце посидіти. Так, сюди знову повертаємося. Курочка! До речі, та, можливо, їй тут місце. Я не пам'ятаю, щоб вона була з нами попереднього разу. Це можемо сюди повісити. А, пі-пі-пі. Куди тебе поставити можна? Давайте поки... Я не знаю навіть поки де. Ну, поки тут. А, Добре. А, Пізамська башня. Пізам фомен. Так, сюди. Боже, дуже багато підручників. Дуже-дуже багато. О, це я знаю, вони мають бути поруч. Вони мають бути поруч. Шарнірка! Давай в мою улюблену позу. Так, ще одна картина. І знову ж таки, нічого не можу тут поприбирати, хоча дуже сильно хочеться, ось скажу вам чесно. Давайте ось цю вежу поставимо у гостинку. Мені здається, ось десь тут їй буде прям непогано. Що я звідсіля можу забрати? Ковдру, скоріш за все, це в спальню, але ну, кудись сюдись, можливо. О, у мене тут ще одна є. Давайте візьму сюди, сюди і поставлю сюди. Бо сюди хочу поставити взуття, чесно кажучи, поки що тримаю там місце, але там, скоріш за все, в мене буде взуття. Тут в мене лишилися підручники. Давайте ще стрибну ось сюди. Тут в мене є магнітофон і касети до нього. Магнітофон і, косе... і касети до нього. Піжама. Давайте, ну, піжаму я точно знаю, куди мені треба відтараканити. Тепер вже дві я можу скласти. Тепер мені треба ще одну знайти. Тому давайте на кухню доб'ємо коробки, а потім почнемо бігати і розносити. Так, момент. Кухня. <laughs> Чашечка. Е, рушничок. Чашечка. Рушничок. Як несподівано. А для рушника тут є? О, все, є для рушника місце. Я не знаю, що це, це якась там відкривашка. Так, печиво. Печиво, печиво, печиво. Можна сюди поки що поставити. Далі. Це спеції типу а-ля сіль, сіль, цукор сюди. Це десь, скоріш за все, масло десь вниз має бути. Але я не бачу де. В холодильник залізти не можу. А шкода, дуже хотілося. Давайте поки ось тут поставлю. Якщо щось буде не так, то мені гра скаже. А, до речі, закрили. Це магнітик. Це коалка. Це зірочка. Це сердечко. Так, тарілочка сюди. Боже, добре, що тут хоч якісь підказки є, куди все це розставляти. Бо я б так з глузду б з'їхала. Маленька тарілочка. Маленька тарілочка. Хто ти є? Ти вода? Ти аерозоль? Хто ти? Так.
Конфуз. Рушник. Це в ванну давайте відтараканимо. Бо тут йому і місце. Так, знову повертаюся на кухню. Знову цей гриль. Та що ж таке? О, ну це я знаю, це десь тут, має бути. А, що це? Це, ну, це, це противні, чи як вони там називаються? Жаровні? Аптечка. Аптечка в нас була попереднього разу у ванній. Ось тут десь було місце прекрасне. Це мені дякувати попередній частини, хоч щось пояснили в цьому житті. Так, е, губки. Це сюди? Можливо. А можливо, ні. Ложечка. Дошечка. Ще одна, хоча давай... О, супер! Що вона може... Дуже добре, що вона може бути там. Каструля, та я знаю, що не тут має бути, а ось тут. Ось це має бути ось тут, ось це має бути ось тут, ось це я не знаю, що таке взагалі. Так, ну з пляшкою я вгадала. З ось цим не вгадала. Біда в тому, що я не знаю, що це. А воно там не влізе, ні, воно там поруч не влізе, і це мені показує, що воно... Не, ну, що це? Я не знаю. Це точно з кухні? Бо мені здається, що ні. Так, невідомий предмет. Чекай мене тут. Що ще неправильно стоїть? Все інше, наче, дивіться. Наче нічого не мерехтить, по ідеї. Давайте в спальню повернемося. Дивимося, ну тут дуже багато предметів, які мені кажуть, не тут. Так, йога, скоріш за все, десь ось тут. Десь ось тут, скоріш за все, мають бути гантелі. Я так відчуваю, що ось тут має бути і взуття, бо колись вже такий нюанс в нас був. Що те є, я теж без поняття, що це за магічний предмет. Так, ще взуття. Я точно зможу його там все вмістити, ні? Мене дурять.
По ідеї, воно має там покластися, але я не можу його там покласти. Я не знаю, що мені з тим робити. Я ось намагаюся близенько-близенько, але як мені туди поставити його? Ось, ну, як мені туди далі його підпихнути? Так, ще пробуємо. Воно туди далі не підпихується. Ну, як варіант, до речі, давайте спробуємо. Давайте спробуємо ось це розставити, а потім всунути ось це. Так краще. Пу-пу-пу! Так, іграшки я можу перенести сюди на ліжечко. Годинник я, скоріш за все, можу поставити сюди. ем пе три мені шкода, що не можна на ліжко, але ну як є, кладу на стіл. Також у мене є ось цей вовчок, я його перекладу нагору, кішечку цю перекладу сюди. Це, можливо, повішаю, бо інших ідей нема. Далі в мене лишилася приставка. Давайте сюди покладу. Касети. О, може сюди бумбокс перенести. Касети. Книжку давайте я перетараканю в якесь інше місце і фрізбі ось так я відкладу. Тут все нормально, тут все влаштовує, а ось ця паті повинна бути тут. Так, сюди. Каже, все нормально. Так, наступна кімната. Що не подобається? Книжки не подобаються. Згодна з тобою, знаєш, прям на всі сто. Далі. Ага, бумбокс. О, давайте бумбокс в хату перенесемо до мене. Ось так. Так, і ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Касети можна сюди перенести. Ой, треба звикнути до цієї штуки. Касети ставлю сюди. До речі, можна навіть трошки місцями змінити. Ось так і ось так. Вовчка візьму. Вовчка можна перетара... перетараканити до столової, ось сюди, наприклад. Далі, що в мене в спальні ще лежить не так, як хотілося б комусь? Давайте стаканчик туди поставлю, цю штукенцію поставлю туди, а ось сюди поставлю касети і поставлю приставку оцю. Е, ту-ту-ту-ту-ту. Тут все нормально, на диво. Залишилося ось це, ось це я візьму і перенесу, скоріш всього, ось сюди до зали. Зараз шукаю йому місце тут, можливо. Все може бути. Так, давай сюди поки що. Ні, вставай. Тепер, що в мене тут ще лишилося? Фрізбі.
Тобто фрізбі в, в ящику з речима влаштовує. Норм! Закрили тихенько і все. Так, давайте цю штуку потараканимо в якусь іншу кімнату. Ти на кухню щось? Ти собака. Ні те, ні те не підходить. Все, я здаюся. Так, сюди. Забираємо книжулі, переносимо книжулі. Це жах якийсь. Я не знаю, я без поняття. Так, сюди. Книжуля. А може, то іграшки якісь? Як варіант, слухайте. Ой, не сюди, сюди. Сюди. Якщо то іграшки, то, то ну, геть погано. Я, я навіть не знаю, що це. Я, я, ну, мені, мені в дитинстві такого не, не дарували, не показували, без поняття. Сюди, сюди. Так, останній підручник, чи то книжка, чи то що. Сюди. О, це, до речі, схоже на трилогію, двологію. Е, що в мене тут лежить неправильно? Тут в мене, здається, все добре. Що в мене ще лишилося? У мене лишилася кухня з ось цими прибамбасами. Давайте в ванну. Ти в ванні? Ти в їдальні? Ти в столовій? А може десь прочитати, що це за предмет? Це іграшка якась, я не можу зрозуміти, що ти є. Це щось з речей. Окей. Ти в столовку, ти іграшка.
Добре. Хоча хто зна. Я не знаю, що це. Це, це якийсь програвач, це якась приставка, я не знаю, що це. У мене ж ніжка заболіла. Ой. Я без поняття, якби я знала, не було б питань. Але прикольно, слухайте, ну реально прикольно. Виглядає прекрасно, ідеально підійде, підійде для перегляду фільмів вечорами. Давайте сьогодні на цьому зупинимося, тому що я так розумію, що наступна кімната мені не те, що там дуже важко дасться. Мені ця вже нелегко давалася. Наступна кімната, скоріш за все, буде взагалі жах, просто суцільний. Друзі, давайте на цьому зафіксуємося. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!